Ну і аби детально дізнатися про всі аспекти, як вплинула повномасштабна війна на життя в Закарпатській області, долучаємо голову Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо.
Доброго дня.
Розглядаючи тему, як живуть тилові регіони, зараз на часі першочергово до всіх голів ОВА – це електропостачання. Почули вже від нашої колеги із Закарпаття про те, що графіки відключень на Закарпатті діють, але не повністю їх дотримуються, і що плануються певні перевірки. Що можете про це розповісти?
Так, спочатку, скажімо, обстрілів, коли в перші тижні, коли була знищена вся інфраструктура енергетична України, був певний хаос у графіках не тільки на території Закарпаття, а на території всіх областей. І тут ми працювали разом спільно з Закарпаття Обленерго, щоб їм допомогти в цьому. Сьогодні графіки у 80% дотримуються. Є окремі випадки, коли вони не дотримуються. Ми особисто також це контролюємо і потім з'ясуємо, які були там причини, для того, щоб також допомагати Закарпаття Обленерго дотримуватись графіків, тому що це є основа як і для бізнесу, так і для наших мешканців, для того, щоб вони могли планувати своє життя. Разом з тим, за останні 3 чи 4 доби дотримується сьогодні графік, і вся ніч в Закарпатті є зі світлом. Від 12 до 7 ранку є світло. Це завдячуючи тому, що бізнес вночі почав економити електроенергію, десь дотримується рекомендацій рішення Ради оборони, де є рекомендовано відключення освітлення територій або непотрібного освітлення, наприклад, рекламного там та іншого.
Закарпаття, яке межує з чотирма державами, знаємо, що є і допомога у цьому напрямку і від міжнародних партнерів, так? Саме нашій області. Розкажіть про це докладніше.
Так, допомога є. В перший день війни почалася допомога з гуманітарних різних вантажів. Ми створили гуманітарний хаб, отримали величезну кількість допомоги, яку доправляли в різні регіони. Але сьогодні допомога є більше для Херсонської області. Ми отримуємо допомогу від там угорців чи від Словаччини, генераторів, все інше, і передаємо в Тягинську громаду, яка за нами закріплена за Закарпаттям. Пріоритет в першу чергу туди передавати допомогу. А що стосується Закарпаття, то в принципі та величезна кількість внутрішньопереміщених осіб, яка є в громадах, вже десь вирівнялася ситуація щодо їх забезпечення. Тобто ми бачимо, що є різні там локації, де є польова кухня, де громади самотужки справляються, а ми тільки вже десь адресно підключаємося, коли така є необхідність.
Ну і одним із чи не найбільших викликів для Закарпатського регіону під час війни стала саме допомога вимушеним переселенцям, адже туди великою кількістю їхали люди в безпечніше місце. Що з цим зараз? Чи всіх вдалося переселити в місця тимчасового проживання, звільнити заклади освіти, я маю на увазі? І знаємо, що планується на Закарпатті і програма уже будівництва модульних будиночків для переселенців з Луганської області.
Так, це підписаний меморандум між Луганською областю, Закарпаттям і міжнародною благодійною організацією стосовно допомоги і фінансування в розмірі, наскільки я не помиляюсь, близько 2 мільйонів, тому що особисто їздив до наших хлопців на російський кордон, то, відповідно, не був присутній на підписанні даної угоди в Києві. Так, будуть будуватися будиночки для внутрішньопереміщених осіб з Луганська. Але разом з тим ми говоримо про місця, які є якісні для проживання. Це місця для тривалого проживання. І в даному випадку ми використовували закинуті приміщення в територіальних громадах, виділили з бюджету області та місцевих бюджетів близько 45 мільйонів гривень і створили певні шелтери. По нашому прикладу почали працювати міжнародні благодійні організації. І, відповідно, Закарпатська ОВА вже сьогодні 21 об'єкт здала для використання внутрішньопереміщеним особам, і ще 5 в роботі, а в цілому близько 100 об'єктів є сьогодні в роботі всіх благодійних організацій, які представлені на Закарпатті. Таким чином, ми найближчим там місяць-два зможемо забезпечити такими умовами проживання для довготривалого проживання близько 8 тисяч наших громадян. Які це умови? Це своя кімната, своя, скажімо, закрита кімната для проживання, разом з тим спільний санвузол або там спільна кухня, або навіть окрема кухня, опалення, все є, все працює. І от саме це основні такі пріоритети, над якими ми сьогодні працюємо.
Пане Вікторе, підсумовуючи 2022 рік, хотілося б поговорити про релокацію бізнесу. Скільки підприємств у 2022 році переїхали в Закарпатську область і що це за підприємства?
Близько 440 підприємств були релоковані на території Закарпаття. Це близько 46% від всього бізнесу, який релоковано в 8 областей Західної України. Різні підприємства від переробки деревини, фармацевтичні підприємства, які працюють з комп'ютерами, високими технологіями, легка промисловість, машинобудування. Тобто тут можна сказати, ріст ВВП в Закарпатті, приріст ВВП в Закарпатті склав 18%, так як такої виробничої складової Закарпаття не мало.
А отримавши цю велику кількість підприємств, у нас фактично з'явився виробник кінцевої продукції, і відповідно збільшилася кількість робочих місць. Сьогодні в Закарпатті близько 500 тисяч робочих місць. Важливо підтримати, я так можу сказати, це якийсь певний є успіх в економіці, завдячуючи релокації. Я розумію, що війна і цей успіх такий мовний, але так чи інакше ми повинні були допомогти нашому бізнесу. І сьогодні головне допомогти їм зберегти ті темпи, які вони сьогодні нарощують по виробництву, і ті робочі місця. Є проблема з енергетикою, є проблема, ми розуміємо, і пробуємо балансувати між населенням і між бізнесом, для того, щоб і бізнес міг працювати, і люди мали роботу, мали заробітну плату і мали вдома світло.
Ще більше про можливості допомагати іншим регіонам. Ви вже згадали так про Херсонщину. Чи є якісь іще інші програми, куди Закарпаття може допомогти тим регіонам, котрі страждають більше від повномасштабної війни?
64 територіальні громади, які є на Закарпатті, працюють, кожна адресно працює. Хтось з харківськими громадами, хтось ще на початку війни з київськими громадами, з запорізькими громадами. Тобто Закарпаття, навіть не враховуючи як нас місцеву владу, самі територіальні громади зв'язані з іншими громадами нашої країни, і відповідно ця допомога постійно відбувається, тому що наші громади отримують також велику кількість міжнародної допомоги, так як вони зв'язані з угорськими, з словацькими, австрійськими, італійськими громадами, адже Закарпаття певний час такий історичний, в історії було орієнтовано на заробітки, так як не було такої виробничої складової в економіці Закарпаття, то відповідно сьогодні це зіграло певний свій плюс, тому що наші співвітчизники з-за кордону, наші земляки закарпатці допомагають Закарпаттю, а Закарпаття вже ділиться з нашими громадами по всій території України.
Так, була інформація на сайті Закарпатської ОВА про те, що в області планують створити коворкінг для айтівців, фрилансерів. Так, і про IT-сферу хотілося б почути від вас ще більше, тому що це такий досить перспективний напрямок в усіх регіонах України. Ну і зараз чимало айтівців релокувалося саме на Закарпаття.
Близько 80 компаній релокувалося в наш так званий IT-кластер, який ми створили в перші тижні війни. Це велика кількість айтішників, які проживали на Закарпатті. Хто як, де міг проживав, хто в яких місцях, то відповідно була створена асоціація для того, щоб у них було така, скажімо, активна група айтішників, яка б допомагала своїм колегам. То відповідно близько 35 тисяч айтішників в квітні місяці були на Закарпатті. Це хороша допомога для громад, це сплата податків, але більшість із них так і не перереєструвалася, вони залишилися хто в Харкові, хто в Києві, хто в Дніпрі, і працюють і сплачують податки там, але проживають, вірніше, працюють в Закарпатті, а сплачують податки там. Тому що була така десь інформація про те, що Закарпаття максимально хоче підтягнути всіх платників податків. Закарпаття максимально хоче зберегти економічну складову, так як вона в тилу, і має таку можливість економічну складову країни.
Ще на завершення нашої розмови розуміємо, що наближається так і Новий рік, і такі свята, як область готується до цього, чи посилюють безпекові заходи, ну і про роботу пунктів незламності, чи будуть вони у вас в області цілодобовими в цей святковий час?
Так, пункти незламності будуть у нас цілодобовими. Це є позиція президента, і відповідно це я вважаю правильно, тому що ми не знаємо, от бачили сьогодні, скільки було ракетних ударів, ми не знаємо, як буде воно через декілька днів. Люди повинні мати доступ до пунктів незламності. Це ж основна і якби мета цих пунктів – обігріти і дати можливість людям зарядити там гаджети і все інше, мобільні телефони, і надати всю необхідну допомогу, і медичну в тому числі. Тому воно працювати буде. Будемо надіятися, що електрозабезпечення на Закарпатті буде стабільне, і будемо надіятися, що воно буде у всіх домівках, так як державні установи вже не будуть працювати, в якийсь момент воно буде певна економія в зв'язку з цим. А в цілому поліція працює у посиленому режимі вже давно. Велика кількість наших співвітчизників, у нас приблизно 350 тисяч, по даним мобільних операторів, перебуває постійно на Закарпатті. Зараз бачимо тенденцію до збільшення, буде, можливо, 400-450. Люди приїздять, щоб якось переключитися від війни, відпочити, набратися сил емоційних. І ми в Закарпатті максимально зобов'язані їм в цьому плані допомогти. Ну і тим паче це також підтримка для наших місцевих платників податків. То, відповідно, тут підтримка всієї України, так скажемо.
Пане Вікторе, дякуємо вам за відкритість, за розмову, за те, що долучилися до нашого ефіру. Віктор Микита, голова Закарпатської обласної військової адміністрації.